Ну і в другій частині про мою любов французький імпресіонізм. Давайте глянемо тепер на двох моїх братів-близнюків, яких я часто чомусь плутаю, не знаю, чому в мене в мозку Моне і Моне. Я їх візуально розрізняю, я їхні біографії знаю, <laughs> але імена я їхні путаю, я не знаю чому. Окей, значить, Едуард Мане – це тьотіньки. І, до речі, давайте заглянемо на тьотіньку і глянемо, які там мазки. Тобто Едуард Мане – це люди, і це дуже класні натюрморти. Обалденні натюрморти, я дуже люблю його почерк так само. Гляньте, яка сумасшедша техніка, які кольори. Ну, просто я дуже люблю Едуарда Мане, але я обожнюю. Ну, не знаю, напевно, це погане слово. Ну, коли я вперше в музеї побачила картину Моне, Оскара Клода Моне, я просто-напросто, в мене мурашки по тілу бігли. Я втратила відлік часу. Давайте я вам покажу чому. Але спершу прочитаємо коротку довідку про цю картину і про самого автора. Оскар Клод Моне – французький художник і засновник імпресіоністичного живопису, який вважається ключовим посередником модернізму, особливо у своїх спробах зобразити природу такою, якою він її сприймав. Протягом своєї довгої кар'єри він був найбільш послідовним і плідним практиком філософії імпресіонізму, що полягає у вираженні своїх відчуттів перед природою, особливо у застосуванні до пленерного пейзажного живопису. Термін імпресіонізм походить від назви його картини Impression Soleil Levant, сонце, що піднімається, виставленої на салоні відмовників у 1874 році, ініційовану Моне та його однодумцями як альтернатива салону. Салон де Рефюзе – це салон відмовників. Моне виріс у Гаврі, Нормандія, і з раннього дитинства зацікавився природою та малюванням, хоча його мати Луїза Жюстін Обре Моне підтримувала його амбіції стати художником, але батько Клод Адольф не схвалював цього і хотів, щоб він продовжував кар'єру в бізнесі. Сам Клод був дуже близький зі своєю матір'ю, але вона померла в січні 57-го року, коли йому було 16 років, і його відправили жити до бездітної, овдовілої, але дуже багатої тітки Марі Жанни Лекадр. Це була коротка біографічна довідка з Wikipedia. Тобто цей застосунок інтегрований з Wikipedia, з Google Earth з Google Maps і так далі. І якщо скролити вниз, там ще 27 статей на тему Клода Моне. Але давайте заглянемо на саму картину. Натиснемо на зум і перейдемо до повноекранного розгляду. Це от саме те, що я вам хотіла показати. До речі, що цікаво, в застосунку тут не видно рожевих відтінків в небі. Я була вражена, коли я побачила вперше в музеї роботи Моне, я була вражена, що в нього є в небі стільки рожевого. Тобто на репродукціях, на всіх цих навіть найякісніших книжках немає, не видно цього рожевого відтінку в небі. А гляньте, які смачні мазки. Ну, це просто... Я в шоці була, я коли побачила його картини вживу, я відразу зрозуміла, що це буде мій топ, улюблений художник. Навіть от зараз, дивлячись на це все дуже так наближено, ну, це не можна порівняти з тим відчуттям мурашок, коли ти бачиш це вживу в музеї. Але, ну, навіть такий перегляд дозволяє мати краще уявлення про те, як працював цей художник. Сподіваюсь, вам цікаво, і саме цікаве все-таки в частині 3.